Пікніковий період та початок нового етапу лісових пожеж взаємопов'язані, зазначають лісівники.
Зараз йде сезон конвалії. Люди ходять, багато людей ходить в ліс, залишають за собою недопалки, розпалюють вогнища, відпочивають. Внаслідок цього ми бачимо результат – лісову пожежу.
Скляні пляшки та їх осколки у сонячний день, діючи як лінзи, теж можуть спричинити загоряння. Для оперативного реагування на виникнення пожежі у Радомишльському лісомисливському господарстві створено пожежну бригаду.
У нас створений такий невеличкий автомобіль для швидкого реагування на бистрий виїзд і на такі невеличкі пожежі внаслідок людської діяльності.
Автомобіль оснащений ємкістю на 1 тонну води та мотопомпою. Оперативна пожежна бригада складається з двох людей, один з яких – водій. Ця локальна пожежа, хоч і вчасно зупинена, та все ж обгорілу ділянку лісу не вдалося врятувати.
Вогнем пошкоджено дерева до ступеня неприпинення росту, але внаслідок цього за рік-два це насадження всохне і втратить свою якість, і насадження загине.
Якби не оперативне реагування, наслідки навіть невеликої пожежі могли б стати непередбачуваними.